Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Сьогодні в мене нарешті вихідний, сьогодні п'ятниця, і в мене буде п'ятниця, субота і неділя вихідні. Я цьому дуже рада, тому що мені потрібен відпочинок, бо я себе вже вчора був робочий день, і я себе відчувала втомленою, розсіяною, ну, підтуплювала. Відверто кажучи, мені треба був вже вихідний і принаймні виспатись. Сьогодні в мене виспатись не вдалося, тому що в мене сьогодні є свої особисті справи. <laughs> Сьогодні в мене запис на манікюр на 12-ту, і я хотіла собі нормально, спокійно попити каву, так як я люблю. Плюс мені треба погуляти з собакою, і, звичайно, я не можу просто встати, попити каву і поїхати на манікюр, тому що в мене є ще обов'язки. От, тому я попила кави, зробила таке мінімальне прибирання, закинула прання. От, і зараз буду збиратися на прогулянку з собакою. Якщо чесно, я не до кінця розумію свій психоемоційний стан, тому що я вам сказала, що я рада, що в мене зараз будуть вихідні. Але знаєте, ось цієї радості я не відчуваю. Все, що я відчуваю, це перманентну втому і все. І якщо чесно, мені навіть не хочеться вмиватися, чистити зуби, насправді я взагалі нічого не хочу. Але от прибирання я зробила на автоматі для того, щоб почувати себе комфортно в своїй квартирі, в своєму безпечному місці. А от щоб подоглядати за собою, якось немає сил і не хочеться. І тут такий момент. В мене або я просто справді втомилась, просто втома, або я заходжу в депресивний епізод, тому що через свою втому від роботи я почала забувати пити свої ліки, і крім того, що до мене повернулися мігрені, то ще це, звичайно, впливає на мій психоемоційний стан, тому що в мене обов'язково мають бути нормотиміки для того, щоб тримати в стабільності мій стан, і антидепресанти. А якщо немає цього, то, звичайно, це якби несе свій вплив на те, щоб <laughs> прогресував біполярний розлад. От, ну, я думаю, ви зрозуміли. От, тому я зараз от в такому стані.
Я їздила, зробила не тільки нігті, але ще й зайшла в акварель. Купила собі картину по номерам і буду знімати стрес. Якщо ви мене запитаєте, що за стрес, то я <laughs> вам скажу, що через роботу, якщо чесно, я зрозуміла, що в мене з'явилася така тривожність певна, коли мені пишуть повідомлення з роботи, в мене одразу є відчуття, що я зробила щось не так, і мені пишуть про це, що це не так, це не так і це не так. І я не хочу сказати, що там мене напрягають, що я повністю все не так роблю. Це критика, і я ну, не то, що лояльна до критики, це ок критика, тому що на своїх помилках, на те, як нам з боку говорять, що треба покращити, то це навпаки воно покращує твою роботу, тому що ти розумієш, над чим тобі треба попрацювати. І я справді стараюся, це не те, що, знаєте, я прийшла на роботу, там якось, типа, відбула той день, просиділа і пішла. Ні, я справді стараюся, я намагаюся виправляти свої помилки, але все рівно, знаєте, ось такий одразу страх, що ти щось зробив не так, в мене з'являється від кожного повідомлення. І сьогодні теж була така достатньо стресова для мене ситуація, але я не буду вдаватися в подробиці. Я думаю, що це питання вже вирішене. Ось, можливо, колись я розповім деталі, але не зараз, тому що це буде зовсім некоректно. І от сьогодні в мене був такий стрес, я навіть плакала. І сьогодні в мене зустріч з психотерапевткою, я дуже сильно хочу обговорити ці всі такі робочі моменти, свої стани, от що я сьогодні стресанула, що в мене з'явилася ось ця тривожність про те, що я зараз не знаю, який в мене стан, чи це просто втома, чи я йду в депресивний епізод. От, про це все хочеться дуже сильно поговорити і, напевно, що виплакатись теж, насправді. Напевно, що так.
Того красотка, того красотка трошки мені антистресу додає. Трошечки. Бо стресу вона теж може додати, правда? Ти теж може додати стресу. Моя собака любима. Але ти в світі собаку. Трішки половила <laughs> вдома сонечко, відпочила. Картину ще не малювала, бо просто не було часу. І зараз вже йду на зустріч з психотерапевткою. Я вже підіймаюсь додому. У мене червоні очі, червоний ніс, тому що я плакала. Понатирала собі серветками, але видихнула. Я була така голодна. Я оце з'їла камамбер з помідорками запечений і з багетом. І я щось так наїлася, що аж мені вже недобре. Але зробила вечірню рутину і вже лягла в ліжко. Я сьогодні знову не виспалась, не відновилася, можна сказати, через кота. Я вчора попросила чоловіка, щоб зранку, коли він би вставав, то щоб забрав кота з собою. Ну, не на роботу маю на увазі, а просто в іншу кімнату. І для нього це ок, для кицьки, через те, що в неї там купа іграшок є, купа всього, щоб розважатися, і вона може хіба попроситися в туалет. От, тоді вона буде м'явкати. В неї немає такого приколу, що дуже часто, коли двері закриті, то кіт проситься, щоб вийти. Потім ти його випускаєш, і він проситься назад. В неї такого немає.
От. Але чоловік цього не зробив, і, відповідно, вона в 7 ранку почала мене будити. Я ще якось намагалася крутитися, вертітися, але це, знаєте, такий був поверхневий сон, мені вже снилися якісь така маячня, взагалі одне до другого не ліпилося, і це не був сон, це я просто вертілася, крутилася. І потім я вже встала, зрозуміла, що я не виспалась, що в мене немає сил. І чесно, знову такий, знаєте, перманентний стан ніякий, наче з вчора те, що я відчувала себе ніяк, ніяк не змінилося. Мені не хотілося вставати з ліжка, мені не хотілося вмиватись, мені не хотілося зуби чистити, мені не хотілося йти з Ріною на прогулянку. Але це мій обов'язок, і я це маю робити. От, тому я вийшла на прогулянку і, знаєте, я думала, вийду, трішки прогуляю, знаєте, поспостерігаю за природою, бо дуже гарні дерева, такими різними барвами покриті. Я думала, що це якось почерпне мені якоїсь такої трішки життєвої енергії, але ні, і я просто, просто ніяка. Як би я хотіла провести сьогоднішній день, це взагалі не виходити з дому. Але в мене є одна справа, яку я не можу відкласти, бо я вже і так відкладала, це зробити собі ортопедичні устілки, тому що в мене з колінами є проблема, вони почалися в школі, в підлітковому віці, знаєте, коли ти починаєш активно рости, от, і тоді відбуваються всі зміни в організмі, і в тому числі і в кістках. І нещодавно я купила собі нове взуття, і я почала в ньому активно ходити, саме в тій парі взуття, і я розумію, що мені на ліву ногу ок ходити, а на праву незручно. Типу для мене на праву ногу взуття є незручне. Але це проблема не в взутті, а проблема саме в моїй стопі, що вона має свою особливість побудови. І я зрозуміла, що все, ну, максимально далі вже немає куди відкладати, тому що це дуже сильно погіршує здоров'я моїх суглобів, моєї ступні, тому мені 100% вже треба зробити ортопедичні устілки. І сьогодні субота, в мене вихідний. Я сподіваюся, що в ортопедичних магазинах, де виготовляють ці устілки, не буде сьогодні вихідний. А завтра неділя в мене теж вихідний, але в неділю я впевнена, що вони не працюють. Тому це треба зробити сьогодні. Кицька вийшла дослідити коридор. Ага. І далеко ти зайдеш? <laughs> Ну, нюхай, нюхай.
Різні звуки чути. Тобі цікаво, да, кицька? Звичайно, цікаво. Все, додому? Ну, ходи додому, ходи. Ходімо, заходь. Все, молодець. Чемна дівчинка. Я вже зробила свої ортопедичні устілки і навіть зараз вже в них йду, але своїми враженнями я вже поділюсь, коли буду вдома в тиші, тому що тут дуже сильний шум. Як ви зрозуміли, я була у закладі, це заклад Клопотенка. Попереднього разу я брала деруни, мені дуже сподобалось. І ще попереднього разу я вирішила, що я якось сюди зайду, щоб спробувати борщ. І от сьогодні, думаю, хочеться загрітися, хочеться поїсти, бо я була голодна. І я вибирала між борщем і Макдональдсом. <laughs> І я вирішила спробувати все-таки щось нове. Я пробувала борщ з грибами, і, якщо чесно, знаєте, моя перша думка, типу, що за знущання над борщем? От. Але так як я люблю гриби, то це було прикольно, це був прикольний досвід смаковий, але я б таке більше не замовляла. От. Друге, що я взяла, це був десерт, інший штрудель, і він був дуже-дуже смачний. Просто раджу. Дуже смачно. Я наїлася прям дуже. От. І тепер йду додому. Розповідаю вам про устілки.
Спочатку я заходила в один магазин, там магазин медичної техніки і ортопедія. Я зайшла, і консультантка мені сказала, що є ось такі, ось такі, ось такі, ось такі, всякі різні устілки. І щоб зробити індивідуальні, то там зроблять якийсь там зліпок моєї ноги, потім відправлять на Київ, в Києві там зроблять ті устілки, і десь через 2 тижні устілки будуть в мене. Але я не хотіла чекати, і я хотіла, можна сказати, вже і зараз. Тому я пішла в інший магазин, ви назву його бачили, і мені дуже сильно сподобався сервіс насправді. Там дуже гарна консультантка пані Ірина, яка дуже, знаєте, так, не знаю, професійно, лагідно, так якось доброзичливо все пояснювала, кожен крок, все як має бути, яка там в мене стопа і таке інше. Мені дуже сильно сподобалось, як це відбувається, і ті устілки, які зараз в мене є, приблизно це зайняло весь процес створення цієї устілки десь півгодини, 30-35 хвилин, десь так, і все, устілки вже в мене. От, і мені це сподобалось, мені це підійшло. От, і це дуже класно. Там є апарат, я на нього ставала, і він повністю аналізував мою стопу, яка вона є, і індивідуально під мене підбирав таку устілку і формував цю устілку разом з консультанткою. Я не знаю, як правильно сказати, чи це лікар-консультант, чи просто консультант, але мені дуже сильно все сподобалося. Я задоволена і тепер буду ходити постійно в цих устілках. Звичайно, мені сказали, що потрібно нарощувати час, скільки ти перебуваєш в взутті саме з цими устілками, для того, щоб стопа звикала до правильного її положення. Я вже як говорила, що в підлітковому віці в мене почались проблеми з колінами, з правим. Воно в мене не пряме, а ось так от йде всередину. Я дуже цього соромилася насправді, особливо от в школі, наприклад, коли там ти одягаєш щось коротке, коротку сукню, коротку спідницю, і воно ж навпаки підкреслює твої коліна. От, а якщо, наприклад, взяти довше щось за коліна, то з моїм ростом це виглядає трохи не ок. Так само, якщо щось Повністю в довжину, то теж, типу, мені не все пасує відповідно до мого росту. От, і, наприклад, до фотографій я ставала одна нога ліва ось так от, а праву я ставила отак от в бік, і коли в мене права стопа, права нога стоїть в бік, то в мене коліно дивиться прямо. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли, які проблеми. Це, знаєте, в підлітковому віці ти ще не дуже сильно відчуваєш якийсь такий прямо капець дискомфорт, крім візуального. І ти думаєш, ай, та потім, ай, та потім, потім, потім. І от дійшов той момент, коли <laughs> вже треба, бо того, що з віком, як би ми не хотіли, все рівно я не можу казати 28 років стара, все жах, типу я сиплюся, пісок, звичайно, що ні, але дбати треба, тому що я розумію, що ноги, суглоби, стопа, коліна – це все дуже важливо, і з часом вони просто будуть втрачати свою властивість, свою еластичність, не знаю, як правильно сказати, але взагалі свій стан буде погіршуватись природньо, а ще плюс моя особливість, то я не хочу, щоб це дійшло до якихось крайнощів і там, не знаю, я не змогла ходити чи щось такого. Якщо вас цікавить ціна, скільки мені це обійшлось, 3500. Ось така сума в мене вийшла. Ще, до речі, мені сказали користуватися ось таким шариком, ось такою кулькою. Така кулька в мене вже була, я нею користувалася, але не на постійній основі. Ну і, власне, треба робити ось таку прокатку для того, щоб працювала стопа, для того, щоб вона укріплювалась. Ну і також для того, щоб циркуляція була хороша і крові, <laughs> і лімфи, і таке інше. Я таким користувалася, але я не кожного дня і по хвилині, напевно, що на кожну ногу. А консультантка мені сказала, що мені треба робити це кожного дня і від 15 хвилин до півгодини. І я така, скільки? <laughs> Скільки? І от коли я вже вийшла з тими устілками і по дорозі до закладу Клопотенка інші, і в закладі, і коли їхала додому, я все думала про тих півгодини і думала про те, що в мене стільки треба, що в мене немає стільки для часу для виконання цього треба. Треба робити домашні обов'язки, треба ходити на роботу, треба робити обов'язки з собакою, з котом. Хочеться для себе приділити увагу, хочеться виспатись. І в мене наче дуже багато цього треба. І я така, Де мені взяти час? Я вже почала думати над тим, а може мені вставати в 5 ранку для того, щоб там встигати все. А потім думаю, та я просто задовбаюся. Ну, тобто це дуже виснажливо. Я і так мені важко війти в цей робочий ритм, тому що в мене є, ну, тепер фізична робота, в мене є робота YouTube, в мене є домашні обов'язки, і в мене є я, і в мене є чоловік. І це все потребує часу, це все потребує ресурсу, і це все потребує енергії. І зараз я, ну, дуже розпиляюся своєю енергією, особливо дуже багато енергії в мене забирає, звичайно, вже тепер моя фізична робота. Я від неї втомлююсь фізично, морально, психологічно. Ну і плюс треба враховувати те, що в мене нестабільний психоемоційний стан. І от зараз теж я не розумію себе, бо по таким ознакам, те, що я відчуваю себе ніяк, що я втомлена, нічого не хочу, це все ознаки депресивного епізоду. І я теж про це думала і така, я не хочу в депресивний епізод, я на роботу пішла, і як мені тепер вивозити з цим всім і ще депресивний стан. І я така, ну не хочу, не хочу цього депресивного стану, але в той же час я і не маю ресурсів, наче боротися з цим станом, і я просто як ніби вже хочеться, та ладно, вже що буде, то буде, а з другої сторони, ну як що буде, то буде. Ну типу, в тебе є тепер ще одна зона відповідальності, в тебе є зона відповідальності твоя робота, і тобі треба її виконувати добре, і ти ніби не маєш права і не маєш часу зараз піти в той депресивний епізод, або якось намагатись протистояти цьому депресивному епізоду. Ну, тобто мені зараз досить важко з цим всім. Я зробила дуже коротеньку йогу на 11 хвилин, просто щоб трішечки розслабити спину. Тому що я декілька днів перед цим взагалі нічого не робила, ні йоги, ні тренування, і тому я не хотіла зробити щось грандіозне, враховуючи, ну, я маю на увазі під грандіозним щось довге, от, тому що в мене немає на це ресурсів, сил, бажання. От, тому хоча б трішечки коротеньку йогу для себе, для спини, для тіла я зробила, і я вважаю, що я велика молодець.
Сьогодні я вирішила піти погуляти з Ріною в ліс. Ми тут не були кілька місяців через те, що стався неприємний інцидент, що собачники з нашого району тут гуляли, і собака з'їла заборонені речовини, і, на жаль, собаки не стало. От, тому ми декілька місяців не ходили, і зараз мені просто захотілося прийти сюди хоча б на, не знаю, 20 хвилин погуляти, просто побути в лісі серед дерев. І, звичайно, я буду постійно слідкувати за Ріною, де вона, що вона і чи нічого не під'їдає. У лісі вже немає осінніх барв, лише під ногами, а тут вже все майже опало. Дуже рідко на яких деревах ще є листочки. Я трішечки помалювала, приділила час для себе, а зараз треба продовжувати домашню рутину. Знаєте, що я вам скажу? Коли я гуляла з Ріною в лісі, я помітила дещо, що підняло мою тривожність з 0 до 100, а може навіть і до 1000. Прям дуже сильно тривожність це мене викликало. І це пов'язано з моєю собакою, не з забороненими <laughs> речовинами, з моєю собакою. І, якщо чесно, я не хочу це відео розтягувати на годину, тому я вирішила, що я зроблю такий собі тижневик і все детальніше розповім, що з собакою, чому така тривожність, взагалі, що я помітила вже в наступному відео. Тому підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, підпискою на канал. І на цьому я буду завершувати. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось у другій частині тижневика.